НАТО перезавантажується. У Брюсселі вже говорять про формат НАТО три точка нуль, альянс, у якому Європа бере більше відповідальності за власну безпеку і готується до довгого стримування Росії. І це не лише слова. Союзники привезли до штаб-квартири нові рішення для України. Велика Британія терміново виділяє півмільярда фунтів на посилення П П О. Швеція запускає новий пакет швидких закупівель зброї. Країни Балтії прямо заявляють партнерам: або передавайте техніку, або дайте гроші, аби Україна озброювалася негайно. Паралельно Захід нарощує економічний тиск на Москву, скорочуючи ресурси її воєнної машини. А на фронті Росія платить за війну дедалі більшу ціну. Щомісячні втрати вже перевищують темпи набору нових військових. Лише за один місяць десятки тисяч загиблих без стратегічного прориву. Україна ж робить ставку на технології, і саме дрони змінюють баланс на полі бою. Чи справді формується нова архітектура безпеки Європи? Як змінюється роль С Ш А в Альянсі? І чи витримає Росія війну на виснаження? Усі деталі просто зараз у випуску. НАТО готують до перезапуску. У Вашингтоні говорять про НАТО три точка нуль, альянс, якому Європа більше не покладатиметься на С Ш А, а візьме на себе ключову відповідальність за власну оборону. Про це заявив заступник міністра оборони Сполучених Штатів Елбрідж Колбі перед початком міністерського засідання НАТО дванадцятого лютого у штаб-квартирі Альянсу. За його словами, С Ш А хочуть бачити НАТО побудоване на реальному партнерстві, а не на залежності. Колбі наголосив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік став переломним завдяки лідерству президента С Ш А Дональда Трампа та генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Саме зараз, за його словами, формується щира політична воля до того, аби Європа очолила конвенційну оборону Альянсу. Він також зазначив, що цей процес у певному сенсі є поверненням до НАТО один точка нуль, серйозного оборонного союзу, зосередженого на стримуванні та захисті.
This year, we actually have a good message to say, which is now it's time to march out together, to be pragmatic, to be focused on the kind of flexible realism that the national security strategy and the national defense strategy, uh, uh, you know, are based on and really exhibit.
Цього року ми маємо хороше послання. Настав час виступати разом, бути прагматичними, зосередитися на тому виді гнучкого реалізму, на якому ґрунтуються та який реально демонструють стратегія національної безпеки та стратегія національної оборони Сполучених Штатів Америки.
And I think we have a really uh, strong basis for working together uh, in partnership, but putting uh, NATO kind of a three point oh NATO that's based uh, a partnership uh, rather than dependency, and really a return uh, to what NATO was originally uh, intended for.
У нас є дійсно міцна основа для спільної партнерської роботи, але перетворюючи НАТО на свого роду НАТО три крапка нуль, що базується на партнерстві, а не на залежності, є справжнім поверненням до того, для чого НАТО призначалося спочатку.
Нагадаємо, у четвер, дванадцятого лютого, у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі проходять одразу кілька ключових зустрічей. Засідання міністрів оборони країн Альянсу, Рада Україна НАТО, а також зустріч у форматі «Рамштайн». Серед головних тем традиційно посилення військової допомоги Україні. Союзники прибули до Брюсселя з добрими новинами для Києва та новими пакетами підтримки. Вже відомо, що Великобританія надає Україні додатково півмільярда фунтів стерлінгів на термінове посилення протиповітряної оборони. Про це оголосив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі.
Сьогодні вдень я підтверджую, що Велика Британія надає додатково півмільярда фунтів стерлінгів на термінову протиповітряну оборону України.
Міністр оборони Естонії Хан Певкур напередодні засідання наголосив, безпека України напряму впливає на безпеку всієї Європи. Тому важливий справедливий розподіл тягаря. Кожна країна має робити свою частку. Певкур також повідомив, що партнерам розіслали нове звернення з проханням перевірити власні запаси та передати Україні максимум можливого. За його словами, працює просте правило – або озброєння, або фінансування. А якщо країна не може надати техніку зі своїх складів, вона може виділити гроші, аби Україна могла закупити необхідне озброєння.
У нас є Рада з питань України, і для нас дуже важливо нагадати всім, що, незважаючи на те, що Євросоюз робить певні кроки, НАТО також має робити багато.
We have Ukraine Council, and uh, for us it is very important to remind to all of us that uh, even uh, despite European Union is doing something, also the NATO has to do uh, a lot. Uh, we have to support uh, Ukraine.
Ми маємо підтримувати Україну.
Uh, there's a discussion about the next packages of the P U R L, uh, but also uh, uh, that we have front-loaded already many activities.
Зараз триває обговорення наступних пакетів ПУРЛ, але ми вже запустили багато заходів заздалегідь і хотіли б бачити, щоб усі робили це максимально швидко, щоб підтримати Україну.
We would like to see that everyone will front-load as much as we can to support Ukraine.
І, звичайно, дивлячись на переговори між Україною та Росією, на цей момент здається, що Росія перебуває у складній ситуації, тому все, що ми можемо зробити, це тиснути на тіньовий флот Росії, працювати зі санкціями, але це більше стосується саме Європейського Союзу.
Uh, and uh, of course, uh, uh, looking at uh, Ukraine and, and uh, Russia uh, negotiations. And then uh, at the moment it seems that Russia is struggling, so everything we can do also to push Russian uh, shadow fleet to work with the sanctions, but this is more for the European Union.
Естонія також виступає за посилення санкцій, зокрема проти російського тіньового флоту. Міністр оборони Ханно Певкур також згадав щорічний звіт естонської зовнішньої розвідки, де йдеться про проблеми Росії в економіці та банківському секторі. За його словами, економічний тиск зменшує ресурси, які живлять російську воєнну машину. А поки Європа шукає шляхи посилення тиску на Москву, у США розглядають можливість скасування санкцій проти Росії. Міністр фінансів Скотт Бессент пояснив, санкції щодо російської нафти можуть бути зняті у разі укладання мирної угоди, що завершить війну Р Ф проти України. За його оцінкою, це призведе до значного зниження цін на нафту у світі.
Якщо вдасться досягти угоди з Венесуелою, Іраном, а також між Росією та Україною, то на ринки може надійти значна кількість нафти. У такому разі санкції Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки будуть скасовані.
Водночас міністри оборони на засіданні в НАТО відреагували на черговий удар Росії по українській енергетиці. За даними президента України Володимира Зеленського, станом на ранок дванадцятого лютого внаслідок російської атаки загинули двоє людей, ще понад десяти ранені. За ніч було зафіксовано двісті дев'ятнадцять ударних дронів, значна частина з них – шахеди, а також двадцять п'ять ракет, з яких двадцять чотири – балістичні. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав ці удари актами тероризму і закликав партнерів нарощувати військову допомогу Україні на тлі продовження російської агресії.
Мої очікування цілком чіткі.
Нам потрібна більша підтримка для України. Те, що ми бачимо в Україні, це удари з боку Росії, які не мають нічого спільного з військовою стратегією. Це тероризм проти цивільного населення України. Отже, необхідно нарощувати підтримку України у сфері самооборони. Пріоритет перший і пріоритет другий. Саме про це ми сьогодні і маємо говорити.
Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що Росія, схоже, знущається з переговорного процесу щодо припинення війни в Україні. Він підкреслив, Бельгія продовжує підтримувати Україну, зокрема через ініціативу PURL щодо закупівлі американської зброї. Нові пакети допомоги для України вже анонсують і у Швеції. Там планують третій пакет PURL, який дозволить швидко закупити оборонне спорядження у США та оперативно передати українській стороні. Деталі напередодні засідання НАТО розкрив міністр оборони Швеції Пол Йонсон.
Швеція також збирається оголосити про наш третій пакет ПУРЛ для України. Ми вважаємо, що ПУРЛ є важливим, щоб закуповувати оборонні матеріали у Сполучених Штатів Америки та швидко надсилати їх в Україну, особливо коли йдеться про системи протиповітряної оборони та перехоплювачі для деяких систем Пе Пе О, які ми фактично не виробляємо в Європі.
Країни-члени НАТО дедалі менше сприймають США як надійного союзника. Про це свідчать результати нового опитування серед країн Альянсу. Дані наводить видання «Політико». У всіх країнах, де проводилося опитування, набагато більше людей охарактеризували США як ненадійного союзника, ніж надійного. Зокрема, половина опитаних у Німеччині та п'ятдесят сім відсотків у Канаді назвали США ненадійними. У Франції кількість скептиків вдвічі перевищує тих, хто вважає США надійними. Найвищий рівень довіри у Великій Британії, але навіть там лише тридцять п'ять відсотків вважають США надійним союзником, а тридцять дев'ять відсотків – ненадійним. Американська військова сила все частіше сприймається як непевний актив. Більшість опитаних у Франції та Німеччині не вірять, що вороги боятимуться напасти через їхні відносини зі Сполученими Штатами. У Великій Британії за рік частка тих, хто вважає США ефективним засобом стримування, впала на десять відсотків. Негативне сприйняття США переважає за ключовими показниками – від захисту демократії до спільних цінностей та надійності союзника. У Франції лише сімнадцять відсотків респондентів погодилися, що Сполучені Штати поділяють їхні цінності проти сорока дев'яти відсотків, які не погодилися. У Німеччині п'ятдесят відсотків заявили, що США не поділяють їхні цінності, а лише вісімнадцять відсотків вважають, що Вашингтон захищає демократію. Попри це, є певна надія. Більшість опитаних у Німеччині, Франції та Великій Британії вважають, що відносини зі Сполученими Штатами можна відновити після відходу Дональда Трампа, попри те, що він підірвав довіру між країнами.
Новини з фронту. Стратегія України приносить результати. Втрати Росії на фронті тепер перевищують темпи поповнення її армії. За даними, які наводить агентство Bloomberg з посиланням на західних чиновників, у січні окупаційна армія втратила приблизно на дев'ять тисяч військових більше, ніж змогла відновити. За даними західних джерел, війська Р Ф зазнали важких втрат на полі бою, але не змогли домогтися суттєвих успіхів. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року кількість ліквідованих російських окупантів сягнула тридцять п'ять тисяч, майже вдвічі перевищуючи середньомісячний показник НАТО за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міністр оборони України Михайло Федоров оголосив стратегію, яка передбачає довести втрати росіян до п'ятдесяти тисяч осіб на місяць до цього літа. Київ вважає, що це ускладнить Путіну поповнення військ без нової мобілізації. За словами чиновників у розмові з журналістами з Bloomberg, у грудні втрати Р Ф приблизно дорівнювали щомісячному набору Москви. А дефіцит у січні цього року свідчить, що стратегія України працює. Хоча поки невідомо, чи вдасться силам оборони зберегти такі темпи. Зростаючі втрати російських військ підривають наратив Москви і іноді адміністрації Дональда Трампа, що перевага Р Ф на полі бою гарантує її перемогу. За нинішніх темпів окупантам знадобляться ще два роки, аби повністю захопити Донецьку область. При цьому Путін навряд чи обере мобілізацію, яка виявилася вкрай непопулярною на Росії. Західні джерела пов'язують зростання втрат Росії з ефективнішим використанням Україною безпілотників. Це все на сьогодні. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.